Пропонуємо до вашої уваги тримачі на кухню. Це практичні органайзери для кухні, які допоможуть зберігати порядок біля мийки. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, стійкі до корозії та чудово підходять для щоденного використання. Самоклеюча основа дозволяє легко закріпити тримачі на гладкій поверхні без свердління, ідеально для кухонної плитки, скла або стін мийки. Чудово підходить для зберігання губок, щіток чи невеликих рушничків, забезпечуючи швидке висихання та гігієнічні умови. Компактний та зручний дизайн не займає багато місця та організовує простір для миття посуду.